Вітаю чайну публіку. Невеличка розпаковочка, але великих чаїв. Отже, чергові чаї від п'яниці, від чайного п'яниці, зрозуміло, що. Габа, якої багато. Ось це все золото і срібло, як буде Кащей над златом чахнуть. І взяв парочка нових улунів. Луанцзи і Гунфей. Ну, взяв на пробу, щоб зрозуміти, що це таке, з чим його їдять. Отже, габа. Це золота, так звана золота малина. Цікава, з характерним ароматом таким. І з габаними, габськими, скажімо так, діями. І габа срібна суниця. Також цікавенька. Ну, бачите, габи дуже багато. Вартість її 550 гривень за 50 грам, 100 грам 1100. Ну, знову ж таки, я цей чай беру особисто для себе, пити для себе, і просто паралельно багато її забирають друзі. Ну, прийшлось піти таким шляхом. Всім, кому цікавить чаї, пуери, дахунпао, тігуанінь і все інше, все різноманіття китайського чаю, аксесуарів, посуду і тому подібне, звертайтеся за номером 097 645 44 98 або телеграм-канал ПроКаЧай. Все, всім нам вдачі, всім нам миру, гарних чаювань, до перемоги з Богом.